Спостереження за працею продавця. Щоранку, коли ще багато людей тільки прокидається, продавець уже готується до роботи. Він відкриває магазин, перевіряє товари на полицях, розкладає все акуратно, щоб покупцям було зручно вибирати товар. Продавець добре знає, що і де лежить, і завжди готовий вам допомогти. Якщо ти шукаєш хліб, молоко або улюблену цукерку, він швидко тобі допоможе це знайти. Коли приходять покупці, продавець привітно вітає їх і обслуговує посмішкою. Зважує овочі, м'ясо, фрукти,
Рахує решту
і обов'язково бажає вам гарного дня. Після покупки він обов'язково дасть вам решту та чек, в якому будуть зазначені всі товари. Ця професія вимагає уважності, ввічливості та бажання допомогти людям. Без нього магазини б не працювали. Продавець розповідає про товар, а ще стежить, щоб на полицях все було чисто та красиво. Тож будьте вдячні кожному продавцеві за його допомогу.